Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 6 розділу «Підсвідомість». Тема «Підсвідомість. Вибір вашого варіанту зміни підсвідомості». Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі чи замовте її в нас, набрану в електронному вигляді, і впишіть туди свої відповіді. Як замовити форму, описано внизу під відео. Попереду форми вам буде озвучений варіант прикладу. Опісля з'явиться форма для заповнення. Форм буде на екрані 6, кожна буде по 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. 20 секунд перегляд відео прикладу і 20 секунд форма для заповнення. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки 12 і 13 розділу «Підсвідомість», в яких запропоновані варіанти зміни в підсвідомості з приведенням прикладів формулювання змін. Посилання є внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Тут буде 12 слайдів, 6 з яких тест, 6 форми для заповнення по 20 секунд. Ви переглядаєте перший і заповнюєте наступний. І так 6 разів. Який варіант зміни підсвідомості я застосовую? Запропонований варіант, живописно створюючи образ, ми про себе в підсвідомості я закладаю те, хто я є. Зміни відбуваються в свідомості і в уяві, а потім в дійсності. Уява про самого себе формується на основі не чужої, а на основі своєї думки. Тому мій інструмент зміни підсвідомості дорівнює внутрішній діалог і візуалізація. Спілкуватимуся сам з собою і візуалізую те, що вважаю повинно бути в моїй підсвідомості. Для початку сформулюю собі і налаштую себе на те, що я хотів, щоб я усвідомив і чого підтримався. Усвідомлення таке. Я від народження маю право на визнання, достаток, щастя, везіння, здоров'я, любов, досягнення, успіх, вдячність. Сам з часом можу відбирати в себе здоров'я поведінкою, вчинками, щастя, думками, сприйняттям, страхами, поведінкою.
Успіх, визнання, достаток мисленням і діями. Або можу досягати. А так як я поміркований, я досягаю і отримую. Визнання, достаток, щастя, везіння, здоров'я, любов, досягнення, успіх, вдячність досягаються думками, уявою, словами, емоціями, діями. В своїй підсвідомості я сформував правила, яких я дотримуюсь. Перше. В усьому дорівнює мета в гармонії з Всесвітом і щасливий шлях її досягнення. Друге. Потрібно мені дорівнює говорю Всесвіту і людям. Третє. Дають непотрібне дорівнює вдячний і відмовляюсь. Дають потрібне дорівнює вдячний і беру. Четверте. Просять не хочу і не можу дорівнює не даю. Хочу і можу дорівнює даю. П'яте. Не озвучивши правила дорівнює не переймаюсь тим, що відбувається. Шосте. Озвучив правила дорівнює дотримуюсь їх і вимагаю від інших виконання. Сьоме. Відношення до суспільного дорівнює займаюсь в рамках моєї мети при наявності часу. Восьме. Роблення дорівнює користь. Створене дорівнює цінність. Дев'яте. Поважаю себе, люблю себе, люблю Всесвіт та вдячний всім за все. Десяте. Вірю в майбутнє, вдячний за минуле, люблю теперішнє. Я уважно проаналізував, що відбувається в моєму житті і на даному етапі життя. Впевнився в наступному. Навколо багато найкращого. Залишилось лише трохи змінити те, що маніпулює в ланцюгу батьки, соціум, підлеглі, керівники, правителі, система. Правила, що заміщають попереднє, потребуючи вдосконалення. Перше. Я вдячний. Думаю, мрію, ставлю цілі, дію, досягаю. Друге. Я особистість. Я маю право робити розумно і без шкоди іншим. Я можу досягати цілей. Я пропоную рішення, яке влаштовує обох. Третє. Я вдячний. Вивчу нинішнє, навчусь в інших, осмислю, поставлю цілі, досягну цілей. Четверте. Я вибираю потрібне оточення. Я вимагаю спочатку виконання зобов'язань підлеглими та слідкую за дотриманням ним належного.
П'яте. Я вдячний і можу відмовити чи погодити в залежності від моєї своєї потреби. 6. Я наставляю себе та інших. Дорівнює. Інші таке вирішують, і ти можеш. Я вірю в тебе, іди і зроби. Сьоме. Я перевожу загальне до особистого та конкретизую ідеальне, індивідуальне, правильне. Дорівнює. Ким прийнято, а ти мене, а ви мені. Також я поглиблюю свою віру, любов до себе, любов до оточення та беру на себе більшу відповідальність. Перше. Я вірю в свої мрії. Друге. Я люблю себе таким, який я є. Третє. Кожний день я віддаю найкраще, що в мене є. Четверте. Я повністю приймаю на себе відповідальність за своє життя. П'яте. Я дякую Всесвіту за кожний прожитий день, вдячний за все. Шосте. Я зроблю це зараз. Сьоме. Я цього заслуговую. Успіху, визнання, щастя, достатку, реалізації мрій. Восьме. Я знаю, я можу. Дев'яте. Я відповідальний за своє власне щастя. Десяте. Я люблю себе, оточуючих, Всесвіт і Бога. Ось такі мої слова і план. За що я зараз вдячний? За життя, Всесвіт, планету, повітря, воду, їжу, красу, оточення, події, відчуття. Як я буду формувати в собі вдячність? Для початку просто заведу щоденник вдячності і щодня писатиму вдячний за та вказуватиму всі події, що відбулися. Папку щоденника зроблю на 4 колонки. Дата, подія, кому вдячний, за що вдячний. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими і разом зробимо наше оточення свідомих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві.
Виконайте 15 вправ з теми підсвідомість. Вони на YouTube-каналі будуть в вкладці розділу «Підсвідомість практикум» та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити оцінку, як було і буде у ваших відносинах в оточеннях. Батьки, колеги, сім'я, керівники, підлеглі, діти, правителі, держава, релігія, традиції. Ого, скільки! Все це будемо робити. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.